Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Зміїний король». Давно-предавно служила у одного злого та жадібного селянина бідна дівчинка на ім'я Оленка. Її скупий пан змушував виконувати всю роботу, щоб не платити іншим людям. Оленка була сиротою, тому їй доводилось терпіти все, що вигадував для неї селянин або його дружина-селянка. Оленка робила усю роботу, доглядала за худобою, прибирала в домі, чистила картоплю, варила їжу. Одним словом, виконувала всю роботу по дому та господарстві. Одного вечора Оленка зайшла до стайні, щоб доїти корів, як звичайно. Раптом вона почула дивний звук і помітила, що щось повзе в кутку. Дівчинка підійшла ближче і побачила змію з золотою короною на голові. Після початкового страху вона помітила, що змія дивиться на відро з молоком. «Ти, напевно, маєш спрагу, так?» – сказала вона, нахилившись до цього відра. Змія підповзла до відра і почала пити. Вона, мабуть, мала величезну спрагу, адже пила дуже багато. В якийсь момент Оленки здалося, що стільки молока в змію влізти не може. Але дівчинка була дуже рада, що допомогла спраглій змії, хоча й боялася, як її за це покарають господарі. Адже селянинка завжди ретельно стежила за кількістю молока. Але сталося дивне. У відрі було навіть більше молока, ніж зазвичай. Навіть сувора селянинка задоволено усміхнулася, коли Оленка принесла молоко. Відтоді кожного вечора і щоранку до хліва підповзав зміїний король. Оленка щоразу давала йому молока, і якимось чарівним чином усе, що зміїний король випив, знову з'являлося у відрі, а до того ж ще й щось додаткове. Так тривало кілька років, і тим часом Оленка росла та ставала все красивішою. Коли вона досягла повноліття, в селі зустріла дуже доброго хлопця, якого звали Юрко.
який закохався в неї до безтями. І відбулося весілля. Під час весільного банкету раптом ні з того, ні з чого до нареченої Оленки підповзла та сама змія, зміїний король. Він скинув з голови свою золоту корону і поповз геть. Оленка поклала корону зміїного короля до гаманця, і в ту ж мить проявилось ще одне чаклунство зміїного короля. Усі витрачені гроші завжди знову з'являлися в гаманці, а з ними й ще додавалося. Оленка хоч і працювала з самого дитинства, та не знала такого багатства та любові. Але відтепер її більше не турбував брак ні грошей, ні любові, адже її чоловік Юрко дарував їй любов, а згодом і їхні діти. А зміїний король, якому вона допомагала, попіклувався, щоб гроші у Оленки ніколи не закінчувались. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець! Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.